Мої вітання усім, хто зараз перебуває на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина, і зараз зі мною на зв'язку Дмитро Снєгирьов, політолог, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Що ж, 2 березня в російському місті Коломна, що знаходиться за 100 кілометрів, а може навіть трішки більше від Москви, прогриміли вибухи. А ми знаємо, що декілька днів тому там теж впав безпілотник неподалік станції «Газпрому». І ось ці всі попередні атаки по російських регіонах були здійснені переважно простими дронами. Якщо ми згадаємо про новий оборонний пакет Сполучених Штатів, то там йде мова про ударні безпілотники. Скажіть, будь ласка, в Москві вже якось напружилися через це?
В Москві вже давно напружилися. Давайте говорити про те, що якщо під час виступів в Лужниках поблизу стадіона були помічені системи ППО, то це свідчить про те, що російський диктатор прекрасно усвідомлює всі ризики щодо нанесення ударів по так званих центрах прийняття рішень, але вже не на території України, але відповідно Російської Федерації. Це показово. Давайте говорити про те, що якщо наразі системи ППО розміщують навіть на території національного заповідника Лосиний остров, де взагалі будівництво будь-яких споруд, тим більше, скажімо так, проведення інженерних робіт та інше заборонено законодавчо, то це свідчення тих настроїв, які панують в вищому військово-політичному керівництві Російської Федерації. Але показовим був випадок, власне, в небі, в повітряному просторі Санкт-Петербурга, коли російська сторона намагалася пояснити і російському суспільству, відповідно, західним ЗМІ і західному суспільству, що це відпрацьовувалася система злагодження ППО. Але менше з тим, сама ситуація з введенням дію план «Ковер», а його вводять тільки коли, власне, невідомий об'єкт перетинає лінію державного кордону, свідчить про те, що система ППО Російської Федерації, вона фактично залишилася на рівні Радянського Союзу. Варто говорити про те, що, я хотів би нагадати випадок, коли літак Матіаса Руста сів на Червону площу. Оце досить показовий був момент, коли весь світ переконався, що російська, тоді ще Совєтська імперія – це колос на глиняних ногах. Те саме відбувається і наразі. Погодьтеся, якщо удари по об'єктах критичної інфраструктури, військових об'єктах, тилових районах Російської Федерації наносяться з використанням безпілотних літальних апаратів ще радянського виробництва, молодший вік яких 35 років, то це свідчення того, що система ППО Російської Федерації абсолютно не здатна реагувати на зовнішні виклики. І тут я хотів би нагадати, що, власне, не тільки допомога з країн Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів, щодо постачання безпілотників, викликає, нервову реакцію з боку Російської Федерації. Вітчизняний Укроборонпром заявив про те, що наразі закінчилося випробування українського безпілотного апарату з дальністю до 1000 кілометрів. А я нагадаю, відстань від україно-російського кордону до того ж Санкт-Петербурга – це приблизно якраз 1000-1100 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, навіть місто Санкт-Петербург опиняється в зоні можливого удару з боку української сторони. А це показово.
Давайте ще поговоримо про інцидент в Мачулищах на білоруському аеродромі, де підірвали ось цей літак А-50. Представник української розвідки сказав, що Росія зараз вже не зможе виробляти такі радіолокаційні літаки. А наскільки вони важливі Росії от саме у веденні війни проти України? Можливо, ви знаєте, скільки їх ще залишилося?
Ви знаєте, знову, можливо, мою відповідь розцінять як критику заяв Головного управління розвідки Міністерства оборони, але менше з тим я хотів би зауважити пану Юсову, представнику Головного управління розвідки Міністерства оборони, що, власне, літак А-50, його виробництво зупинено ще в 1992 році. Тому, коли він виходить на загал і заявляє про те, що наразі у Російської Федерації немає можливості виробництва цих літаків, я розумію, що людина абсолютно не володіє інформацією. Варто говорити, що за даними західної розвідки, взагалі загалом було випущено приблизно 40 одиниць подібної техніки різної модифікації. Наразі на озброєнні, власне, Російської Федерації залишається приблизно до 9 одиниць. Причому мовиться про те, що, власне, 3 одиниці – це А-50М, тобто модернізований варіант, і 6 літаків серії А-50У. От, ну, тобто це і відповідь на те, що, власне, пану Юсову, скільки таких літаків залишилося. Бо, на жаль, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони не зміг дати відповідь на це запитання. Менше з тим, давайте говорити про те, що інформація щодо можливого пошкодження на аеродромі Мачулищі літака А-50, вона наразі перевіряється. Бо за даними Bellingcat, які були оприлюднені буквально декілька днів тому, наразі немає жодних, скажімо, підстав чи доказової бази, яка би свідчила саме про характер ушкодження літаків. Мовиться про те, що ті зміни кольорів на крилах літака, які подаються як, скажімо так, доказова база пошкоджень Беллінгкет, сприймається як, ну, скажімо так, ознака снігового снігу на відповідно, і тому можливі зміни, ну, кольорової гами. Але менше з тим, як би там не було, давайте говорити про те, що якщо дійсно підтвердиться інформація про те, що літак А-50 зазнав певних пошкоджень, то це значно знизить спроможності російської сторони щодо наведення, власне, крилатих ракет і моніторингу повітряного простору України. Це дуже серйозний удар по спроможностям російського угрупування на території Республіки Білорусь.